Ніч Різдва. Яскраво сяють зорі і пливуть хмаринки в небесах. Спить земля, забувши сум і горе, стомлена в невір'ї та гріхах. Спить. Не чує, що в цю ніч хвалою сповнилися Божі небеса, все кругом виблискує красою, сам Господь являє чудеса. В славі неба все горить неначе, там лунають неземні слова. Ще ніхто подібного не бачив. Це була такою ніч Різдва. Хори ангелів хвалу співають Богу, слава в небі, мир усій землі. Вже не буде смутку і тривоги, сонце правди світить у імлі. Сьогодні у Давидовім краю для вас усіх Спаситель народився, щоб повернути місце у раю, щоб грішний люд до Бога нахилився. Здивовані на полі пастухи, така прекрасна ангельська пісня, і будить серце у чеканні нудьги, свята й велична ця небесна звістка. Сьогодні дивна сталася новина, проявив Бог милість до людей. Величає Господа Марія, пригорнувши сина до грудей. Пастухи, отари залишивши, до Месії з радістю біжать, славлять Бога, голови схиливши, за Його безмірну благодать. Лежить в убогих яселках дитя, таке маленьке і таке прекрасне. До нього мудреці спішать здаля, на небі зіронька сіяє ясна. Марія ніжно пестить немовля, до серця пригортає свого сина, а Йосип спокій цей оберіга, щаслива мить і радісна хвилина. Схилились перед Богом пастухи.
Бог все так, як ангели їм сповіщали, а смирну, золото і ладан мудреці дитятку Божому з поклоном віддавали. Ця ніч велична, дивна і свята. Бог з неба благодать свою являє, щоб людство визволить з кайдан гріха, на землю свого сина посилає. О, ніч різдвяна, дивна, неповторна, на тебе я із вірою дивлюсь, а в серці спокій, радість невимовна. В цю ніч радію, плачу і молюсь. Забувши про тривоги й суєту, в цю ніч святу з народженим єднаюсь, від ясел я до неба піднімаюсь, де Богу ангели хвалу несуть. Ця пісня ангельська лунає й досі, коли ми згадуємо святу різдвяну ніч. Вселенна вся хвалу Творцю возносить і сповіщає людям світлу, дивну річ. Христос народився. Амінь.